Вітаю! Я Антон Волох. В цьому відео ми розглянемо, яким чином можна виправити механічні помилки, які допускаються при публікації закупівлі без використання електронної системи. Іншими словами, публікації прямих договорів. Які технічні можливості майданчика можна застосувати для цього, в залежності від стадії, на якій було виявлено помилку.
Перший випадок, коли помилка була виявлена в процесі публікації інформації до завершення закупівлі, коли вона перебуває в активному статусі. В такому разі на сторінці закупівлі відображається функція скасування, яка передбачає заповнення електронної форми, завантаження документу та електронного підпису. Клікаємо «Скасувати», обираємо одну з підстав з випадаючого списку та додаємо більш конкретизоване пояснення в коментарі, після чого клікаємо «Почати процедуру скасування». Далі завантажуємо документ. Зазвичай це протокол про скасування. Та підписуємо КЕП. Після чого клікаємо «Скасувати». Статус закупівлі змінюється з активної на торги відмінено. Після цього можна переходити до повторної публікації. Другий випадок, коли помилка була виявлена після остаточної публікації, про що свідчить завершений статус закупівлі.
Якщо помилка була виявлена не одразу, перш за все перевіряємо терміни на публікацію інформації, чи не вичерпані вони. Для плану п'ять робочих днів з моменту затвердження та десять робочих днів з моменту підписання для закупівлі без використання електронної системи. Якщо терміни не минули, переходимо до публікації інформації про виявлену помилку та повторної публікації договору.
Оскільки в завершенні закупівлі відсутня функція скасування, для публікації інформації про виявлені помилки можна скористатися функцією звітування про розірвання договору. Для цього переходимо на сторінці закупівлі в деталі договору та до функції «Розірвати договір». В графі «Сума оплати за договором» вказуємо нулі. Додаємо в причинах розірвання договору пояснення, що таким чином відбувається виправлення помилок, допущених при публікації, та клікаємо «Підтвердити інформацію». Далі завантажуємо протокол про виявлену технічну чи механічну помилку. Примірний зразок такого протоколу ви можете знайти за посиланням в описі до даного відео. Завершальна дія – підписати КЕП та розірвати договір. Після цього можна переходити до повторної публікації закупівлі.
Ніхто не застрахований від помилок, і тепер ви знаєте, як їх можна виправити. Підписуйтесь на наш YouTube канал та клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні відео.